Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Сьогодні Коля запланував почистити гній. Здається, недавно вивозив на поле, де в нас буде картопля. А зараз вони цими днями прикриті. То вже теж немало настояли.
Не днями, а тижнями вже прикриті.
Тижнями.
Так, всім привіт. Там, бачите, оставив, можливо, метрів чотири взагалі не чіпав його, тоді зразу на поле возив. І цим ковшом не дуже так удобно забирати його, тому що він такий солома крупніша. Не можна, треба робити такі челюсті зубів. І там бачу, де так більше стоять вище, зараз просто немає світла, щоб включити, показати. То вони тут, тут так слабше їдять. Постійно їдять там, тому що там їм краще, удобніше, мабуть. А тут виходить жолоб приблизно на рівні вже з підлогою. І так воно некомфортно. То я вже цими днями ложу сюди просто сіно, вони перебирають, а туди, туди силос. То заберемо. Операція гівно буде у нас знову. Можливо, зараз не буде мене видно. Так, то вчора, бачите, не підстеляв їм уже, щоб таку, так солому не возить він нас. І так гній солом'яний виходить. Але взагалі я планую знову на те місце зложувати, хоча говорив, що буду його трошки далі зложувати. І так планую, можливо, місяць. Трохи перепріє чи не перепріє за місяць, але все одно. А тоді далі на поле вивеземо і переоремо ще. Ну так ми плануємо, але вже діло йде до коляд, то вже хто знає, чи ми справимося з цим ділом. В цьому році, знаєте, можливо, дещо ми неправильно робимо, а можливо, навпаки правильно, але силосом навантажимо біч-, бичків по максимуму. Приблизно бачу, у два рази більше з'їдають, як в тому році. Ну, в цьому році бички у нас більше. Зараз, можливо, годин одинадцять у нас, ще до обіду немає. Бачу, ще треба додати, тому що підчищають. О, то вже жолоб. Ну, вони повлизують його, зроблять все. Чистоту і порядок. Де-не-де по паличці останеться, але взагалі. Ну і глянемо, скільки можна заложувати його, там можна ще метрів три-чотири ямку доточити. І кукурузку також мон-, можна виростити. Бо в тому році потроху економили. Тоді по таці, тоді давай січку підрізати січкарнею, а воно ж можна підрізати, коли корова дві корови чи три, а коли вже десять-п'ятнадцять бичків, то вже коли перебереться, буде жити в хліві, якщо буде ще січку січкарнею різати. То зараз вантажимо їх. А тоді весною буде в-, в-, так видно, чи правильно робили, чи неправильно робили. Оцим, бачите, двом ніяк не можу з нормою вгадати. Здається, жменьку сіна кинув, все одно вони не доїдають. До вечора ще з'їдять. Зараз така люцерна, вона трохи крупніша.
Така палкувата. Її треба також правильно, правильно скосити, правильно згребти і правильно стюкувати. Ну, це не стюкована, ми так возили її. Ті такі справи. Зараз, поки ковш чистий, то піду силосу привезу. Ковшику, можливо, ковшів два кинем його.
А то тачкою привезли на один зуб.
Тачкою, бачу, в цьому році тачкою не підходить їм. Вони ж приблизно, що я привожу, а що вони з'їдають, то, то якраз так один до одного виходить.
Це ж, Коля, ти привозив знов після того, як ми возили.
Ну.
Я думала, на днів три вистачить, а ти кажеш, ще на ранок і все.
Але все одно, бачите, тут комбайн без конкрекера, наприклад, є такі качанчики, і зерно не роздавлене, але так у навозі, бачу, немає в гною. Його перетравлюється, тому що воно, воно ще м'якувате і, можливо, що так проквашене, то все добре. Оставляю тільки отакі пуцвірки. Так, зараз заберемо силос, привеземо, тоді яму закрию, того що бички давно не гуляли, то вже вони, я думаю, будуть робити. Сьогодні таке невеличке тут маски шоу по території. Кукурузку також вчора з дівчатами дочистили, силос я відкрив, такі корот, такими короткими перебіжками дівчата чистили, я ковшом закидав, а вільна хвилинка не, не гаяв часу, а відкривав силос. То лопатою відкидав, бо ковшом, здається, старається по максимуму забрати, але все одно подивився, тоді ще хочеться і клійоночку рвеш, то так зараз виглядає. Так, зверху як то пів метра землі насипав, але там далі силос також на підйом пішов. Тут же спуск пішов у нас. Так, далеко відкривати не будемо. Щоб дощ також не мочив, пішли по трактора.
Сушка наша вже заповнена кукурудзою. Сьогодні Коля гній вивезе, якщо так листя не накисне від дощу, не буде дуже мокре, то заодно і бичкам підстелимо.
Нормально?
Нормально, вже додому везти не будемо, в тому кінці ще вмістилося б, яких там два ковші чи три.
Навпаки, додому везти будемо, а сюди вже ні.
А, <laughs> то я вже рахую, що тут вже додому.
Ну, ще, мабуть, буде прицепчики у нас чотири наші таких одноосних. То, думаю, можливо, два прицепи ще висипемо, ну, чи прицепчики, це вони невеличкі. Висипемо вдома, там під навіс, походу, їх будемо перебирати. А два ще те ще завеземо. І буде все. А так нічого, трохи пороздувалась, правда, вона така. Леся то взагалі казала, що не витримає. Покажи так збоку, як гарбузка.
Але тут я посягав її, з тою стороною щепив. Така проволока, бачу, натяжку добру взяла. То все одно вага виходить метр двадцять мінімум, там де є метр сорок навіть ширина її. І висота десь три метри приблизно. Можливо, до трьох метрів.
То ти саме більше переживав, щоб не була б гарбузкою.
Ну, я тобі сказав, ти вже давай казати, що вже точно вже розпадеться вона.
Де я таке казала? То ти таке казав.
Нічого, сьогодні зранку накинув сюди вже кльонку наверх також, там треба ще трохи упорядкувати її. А так загалом, основну таку масу ми вже зробили, заготовили і прибрали, можна сказати. Тоді будемо забирати, будемо бачити, як вона всередині, чи не поцвіте, чи, чи поцвіте, того що люди часом заїжджають, то все запитують. А я, я звідки знаю, я так думаю, що не поцвіте, але все може бути. Якщо такий більший качан, то все буде добре лежати. А коли такий менший хвостик, то він такий, його аж вода виступає, бо ж цього року, бачите, така погода виходить, що постійно або після дощу, або коли в дощ вже полежали там трохи, накрили, як і не накривай, то все одно десь протіче вода. То глянемо. Це де хоче випадати. Мою чіпати не треба було б. Знаєш, але цілу осінь возили ми, а потім цілу зиму будемо чистити.
То теж ж робота непогана.
Правда, ми? Ми роботу знайдемо собі. О, <laughs> будемо перераховувати качанчики. Так, добре, поїхали, бо мокнем. Трохи близько під'їхав.
Смакота.
Гарно пахне. Тож бичкам подобається, то значить смачний. Ми все хочемо, щоб вони побільше їли, да скоріше вросли.
Ну да.
Мені здається, в тому році був більш, більше збитий, ні? Чому що мороз да так примерзав?
Може, трохи вон зеленіший був у нас.
Зеленіший. Бо цей такий розсипчастий.
Ну, я його зворушив трохи.
Це вже буде останній ковш. Зараз якраз Коля попідбирає все, щоб не був безворушений. Вже багато днів вони прикриті, то зараз побачимо, що то вони будуть робити.
Ого, двері не відкрию ще. Ладно, поки так. Щоб мене, мене не збили б тут. Виходьте, виходьте. От он, на вулиці непогані. Зараз, мабуть, по всій Україні отаке робиться, як у нас тут.
Ідемо до їх заглянемо. Копоч двері там не, не повідкривали б.
Буде нам таке заняття бігати.
Чи може нам не треба йти, а треба ховатися, Коля?
Ні, то що ти?
О, Дніпро теж не відстає.
Ззаді трошки, але нічого. Усі біжать, і він біжить. А ну.
Ого.
Може, там вже і сітка слаба для їх.
Зараз, я думаю, щось, щось, мабуть, <laughs> рознесуть.
Давай на Коля не будемо чистити, а назад загонимо.
Угу. То вже ж некомфортно їм їсти там. Нічого, зараз побігають, потім, потім захекаються, починають кашляти, трохи підкашлювати, що то застояні чи які вони.
Ой, які гладкі.
Ні-ні, не побіжить. Такий сьогодні буде невеличкий моціон. Що, ти Ярчук таки, да, ходи. Що, будемо приступати, <laughs> чи будемо дивитися, як бички бігають?
Щоб не ловити в сусідньому селі. Не будемо знати, де вони. Ану.
А ну, ти що?
Ану, йди. Коля, <laughs> йдемо.
Все одно гарно. Така майже іпотерапія. Ходи за ними. <laughs> Будемо теж бігати за ними. По техніці, бачите, вже нічого у нас немає. Культиватори сьогодні також приїдуть, заберуть. Хлопці. Ну і плуга, плуга, то я ще так, п'ятдесят на п'ятдесят. Вже хотілося б, щоб дійсно щось придбали б ми. Чим було б працювати, тоді вже можна було і плуга продавати. Оцей такий головатий, то він трохи, бачу, ярко махає головою. О, ковша можеш ковирати. Позагрузайте ще. Але в тому році у нас, мабуть, трошки були гладші бички, ні? Що то комбікорму я більше їм підсипав. Ходи, Дніпро, ходи.
Тож і зараз не ходи.
Ніхто вже і Дніпро не хоче підходити. Так, добре, треба якось пробувати рвати його. Ти ледь будеш наглядати за цими за бичками, що там вони.
Бички побігали, вже заспокоїлись. Сьогодні на вулиці походять.
Зараз приїхала до Колі, почав чистить, було пів дванадцятої, а зараз вже пів п'ятої, вже й темно.
Ну, цього разу трохи багато назбиралось. Бички зараз зайдуть, подумають, що підвали викопали їм. Але нічого, все одно, знаєте, не дуже так добре цим ковшом забирати, коли таки не, не вила, його не можна в гній загнати. Але й не руками. А там з часом, можливо, щось змайструємо. Цей хлів, знаєте, був чистіший тільки тоді, коли, мабуть, бички поселялись. Сьогодні так його не спішав, позабирав під ванною, скрізь там під жолобом, де руками, де... Не руками, вилками, правильніше буде. Тут також Коля позарівнював, то, що зробив таке болото. Вже, може, і видно не буде, як воно виглядає. Одну лесь покажемо. Тільки там обходь, бо там є таке трасовина. Можна по коліно буде загрузти. А ну, чекайте. Але вам тюки треба зразу. А ну, виход. Ну, пішли. Якраз добре зараз бички, бички заженем, поки вони так ходять. Ну, отакий, бачите, кагат вийшов. О.
То це ж добре, ти кажеш, що це ж плюс.
Золото. Да-да, великий плюс. Бо там, знаєте, прораховувати бички можна по-різному, але як не рахуй, то гній – це заробіток. Хоч так, хоч так. Зараз заженемо зразу їх. Чи, можливо, перш підстелим, да? Вони вже все одно не підуть далеко.
То хоч з ніг не позбивають.
Ну.
Можна буде
Отака, бачите, скирта вийшла. Полежить. Не перепріє, звісно, за місяць, але хоч трохи щось. Тоді вивеземо. Ну, коли так, то вже забирати непогано ковшом. Вже можна працювати то тут. А особливо, коли, знаєте, цього разу було пів метра, то вже не дуже воно виходить.
аж хліб побільшав.
Ну.
І бички поменшають.
Я вже дивлюсь, може не будуть доставати вже. Будуть, хай стрибають. Зараз на низ соломі, а тоді вже наверх. Оті шкарлупи з качанням кинем. Та й хай полежуть собі. О, я сам тут же лежав би. Іди. Ну, пішли. Ого. Аж поменшили.
Зараз ще попораємося вже на вечір.
Знову можна півроку не заглядати. Добре, знаєте, таке утримання. Можливо, трошки вони слабше ростуть, звичайно, але набагато менше роботи. Он півдня виділив, гній забрав та і все. І то у нас цього разу був ще гній аж з попередньої партії бичків. Ми тоді, тоді так не забирали, щоб до жолоба було б вище. Щоб доставали телята. Чи щоб тепліше було б, щось там прикидали такі варіанти різні.
Думаємо, що буде зручно їм їсти. Ти казав, що, може, не будуть до жолоба діставати.
Ну, які менші, то можливо, бо Дніпро, Дніпро бачить саме вищі, то як, якраз їх під його робили, правда, Дніпро. Кажуть, ти як мале дитя ходиш за нами.
На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе, янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!